Вітаємо Авалон з найбільш розгромною перемогою в цьому сезоні. Але у мене одразу питання по першому тайму. Що було у першому таймі і взагалі, що це було? Недооцінка суперника, чи все-таки трохи самі розслабились, чи що було з Авалоном у таймі першому?
Я не можу сказати, що хлопці зіграли погано, тому що у нас друга четвірка виглядала дуже пристойно, в них все виходило. Вперше просто склалися так обставини, що трішки щось не пішло, але гра була чудовою з обох боків, і те, що сталося, це лише так склалися зірки, і так іноді буває. Попрацюємо над помилками, я думаю, такого більше не буде.
Що сказав команді Олександр Славінський в перерві, що Авалон почав забивати у другому таймі багато м'ячів?
Да там, в принципі, не потрібно було нічого говорити, всі, в принципі, розуміли. Єдине, що Олександр Олексійович на цьому, скажімо так, зробив певні акценти і, скажімо так, дав нам задачі просто не розслаблятися і грати в ту гру, яку ми вміємо, і забивати як можна більше.
Ну і останнє питання особисто для тебе, коли повернешся у гру?
Ой, ви знаєте, дуже хочеться вже повернутися, тому що коли хлопці грають, хочеться також на паркет, але, скажімо так, повернуся тоді, коли це станеться, і, на жаль, поки що сроків я своїх не знаю.